Привіт, друзі! З вами канал BEST Fishing та я Петюнчик. Друзі, сьогодні поговоримо про особливості зимової риболовлі. Так що буде цікаво. Не забувайте підписуватись на наш канал та ставити лайки до цього відео. Поїхали, друзі! Риболовля взимку має свою принадність і неспроста, адже це абсолютно особливий вид активного відпочинку, ні на що не схожий. Він настільки захоплюючий, що є досить пристойна група рибалок, вважають за краще ловити тільки взимку і не визнають ловлю риби в інші пори року. І їх можна зрозуміти, коли це можна переміщатися по водоймі запросто на своїх ногах в пошуках заповітних рибячих зграй, як справжній хижак. Ну, друзі, поговоримо ми про самі особливості риболовлі взимку, про екіпіровку для зимової риболовлі та яку рибу можна успішно зловити. Безумовно, зимова риболовля кардинально відрізняється від ловлі в іншу, більш теплу погоду року. Чого варто хоча б стабільно холодна погода і наявність льоду на водоймі. Визначимося відразу, мова піде саме про класичну зимову ловлю риби з льоду, так як якщо його нема, то така рибалка вже якби не зовсім і зимова. Отже, що ж відрізняє зимову риболовлю в сезон від весняного чи літнього? В першу чергу особливості поведінки риби. Вона збирається в великі зграї і відкочовує в особливі місця, так звані зимувальні ями. Ловити на них, звичайно, заборонено законом. І правильно, нехай собі зимує спокійно. Але це не означає, що вся зимова риболовля під забороною. Потрібно просто знайти зимові стоянки рибу на дозволених місцях водойми і там ловити. Для цього найбільш рекомендується ґрунтовно вивчити правила риболовлі, діючи на конкретній водоймі, так як незнання законів ніколи і нікого ще не звільняли від відповідальності. Звичайно, ось так запросто вийти на лід і зловити рибу не вдасться, хіба що випадково, але це не наш метод. А значить, відразу після вивчення рибальського законодавства варто збирати інформацію про місце потенціальної ловлі. Найкраще обзавестися другом рибалкою, що володіє цими знаннями. Заодно і він підбором екіпіровки правильно допоможе, та й снасті підібрати такі, щоб ловити. Це важливо, друзі. Один з найважливіших моментів дотримання правил безпеки на льоду – це досить великий і серйозний розділ. Тому докладніше говорити про це в даному відео не будемо, але вкрай рекомендуємо докластись і ознайомитися з цим самостійно, в подальшому неухильно дотримуватись рекомендацій в цій галузі. Наступним пунктом буде екіпірування. До цієї ж так варто поставитись дуже уважно, але адже це зима, а не літо. Одягнути футболочку, шорти і шльопанців і відправитись на берег водойми не вийде. А ось спочатку спідний, а потім промерзнути легко. Але це якщо не знати про сучасний одяг для зимової риболовлі, при виготовленні якої використовуються особливі мембранні тканини, що воліють дихаючими властивостями, здатна і тепло зберегти, і зайву вологу поступово вивести. Найкраще відразу купувати комплект куртки і комбінезону і про Поміжні шари, не забуваємо, теж з матеріалу з аналогічними властивостями. Так, це коштує часом недешево, але воно того варто, та й купується на багато років. Снасті для зимової риболовлі використовуються специфічні, вони істотно відрізняються від тих, що використовуються в період відкритої води. Для лову з льоду немає потреб в довгих вудилищах, важкими котушками або потужними снастями. Риба знаходиться в прямому сенсі під ногами. Вона взимку набагато спокійніша, ніж влітку, та й сильно обережніша. Отже, для розуміння, яка рибальська снасть для зимової потрібна, беремо оснащення для ледачі. Робимо її з кількох разів акуратнішими, монтуємо на короткий і якомога більше легкий удильник з простою котушкою. Ось снасть і готова. Знадобиться для підлідної риболовлі і специфічний суто зимовий спецінструмент. Це пешня або льодобур, черпак для очищення лунок, багор, якщо передбачається полювання на великий трофей. Дуже корисним будуть і спасалки для того, щоб можна було вибратися з майни, якщо судячи довго з нею, що, на жаль, інколи трапляється. Зберігати все рибальське спорядження добре найзручніше в спеціальних рибальських ящиках, на яких можна й сісти при нагоді очікування клювання, а сам улов скласти і перекусити з термосом. Майже завжди дуже корисними для вільного переміщення по льоду будуть потрібні місткі санки для риболовлі, зазвичай виготовлені з пластику. А якщо цей улов вдалося добути на славу, то без них просто не обійтися. Яку ж рибу можна зловити взимку? Та практично таку ж, яку і в інші пори року, за винятком деяких видів. Простіше запам'ятати, на кого взимку розраховувати варто. Так, це на сома, карася та сазан. Це теплові види риби, зазвичай вони не клюють, але ближче до весни і при тривалих відлигах бувають винятки. Ну, друзі, в цьому відео містяться загальні рекомендації, для більш повного опису процесу буде потрібно кілька томів, але це того варто. Так що, друзі, не забувайте підписуватись на наш канал, ставити лайки до цього відео. Зустрінемось на риболовлі. До зустрічі, друзі. Бережіть себе.